Дорогі друзі, <clears throat> вітаю ще раз. Вимушений сьогодні записати ще одне відео, тому що я побачив таке неподобство. Я набрав в Ютубі Махашиваратрі на українській мові і не знайшов ні одного відео на українській мові про Господа Шиву. Не знаю, може, хтось знаходив, але мені це не подобається, тому що, дивіться, люди думають, що навіщо мені індійські боги, навіщо мені ще якісь там боги. По великому рахунку, якщо ми подивимося так тверезо і ясно на те, що, наприклад, ну, немає ні жодної релігії, де там Бог українець. Вот. Ну, просто так, для роздумів. Бог – це наша суть, це наша душа. І вона є в кожному, в кожній людині. Є наш розум, який обумовлює, обуславлює по-русски душу тенденціями негативними або позитивними, якостями негативними або позитивними. Сьогодні ми живемо у вік Калі-югу. Це тоді, коли людей з поганими тенденціями народжується більше. По-простому, люди, які тусувались багато часу в аду, не могли втілитись в позитивні віки, вони втілюються сьогодні. Але Калі-юга – це ще такий бонус, що люди, які втілюються сьогодні, навіть великі ріші і великі мудреці хотіли втілитись в Калі-югу, тому що дуже швидкий буде духовний прогрес. Ось. Про Махашиваратрі. <clears throat> По-перше, що ми усі повинні зрозуміти про Господа Шиву, про те, що мало хто розуміє. Ви ніде не знайдете божество, яке відкриває третє око, окрім Шиви. І з третім оком завжди показують або Шиву, або Шакті. Це, по суті, дві сторони одного цілого. Жіноча та чоловіча енергія. І ось Шива відповідає за духовний зір людини. Це космічна енергія всередині нас. Це не картинка, на якій намальований Господь там з тризубцем. Це пояснення його якостей, його сил, чим він обладає.
І Господь, Він над усім, істинний Господь, але щоб себе проявити, Він втілювався у різних формах. І єдинство Бога в Його різноманітті. Всі ми Його капельки, Його частинки розпорошені. Але є такі старші частинки, да? Це ангели, є ще старші частинки, це там полубоги, хоча ангели, полубоги — це те саме. Ось. І якщо ми вивчаємо ведичну, ну, традицію, то там три бога Шива, Вішну і Брахма, які управляють цією вселенною. Тобто вони нас створюють, вони нас розрушають, вони нас можуть знищити, вони нас можуть створити, вони нас можуть благословити, вони нас можуть зробити хворим. Тобто, і опять же, це вони роблять не спеціально, бо там ми погані чи що. Це вже закладено в карму Калі-юги, в карму того, що зараз происходить. Просто в якій би ви релігії сьогодні не знаходились, в якій би течії ви не знаходились, третє око, духовний зір, це не те, що у вас на лобі око з'явиться. Духовний зір відкриває тільки Господь Шива. Нема іншого божества, яке відкриває третє око. Окей, ви скажете, в православ'ї ні про якого Шиву не говориться. Йде. Розумієте, це космічна сила, їй не потрібно з'являтися з тим іменем та з тим, ну, в тих картинках, які зараз малюють. Це наше тіло, це космічна річ, ми всі тут, це космос, <laughs> розумієте? Наше тіло, воно самовідновлюється. От, загляньте в кров, там купа молекул, ну, любий орган, це надзвичайні космічні речі. Просто нас забили тою теорією Дарвіна, зробили з нас дураків. Розумієте, щоб ми себе порівнювали з мавпами, а не з божествами. Ось, тому перша річ, яку треба зрозуміти за Господа Шиву, в якій би ви традиції ви не знаходились, це та сила, яка відкриває духовний зір. А духовний зір відкривається, всі знають, в православ'ї прозорливі монахи знають, яким це важким дається способом відкрити собі духовний зір. Це відчуття. Джотіш, астрологи, хто справді дуже круто цим займається, теж знають, що це непростий шлях. Я точно знаю, що такі екстрасенсорні здібності і десь щось біля того, можна сказати, інтуїція підвищується.
Як я розумію, це, ну, духовний зір — це коли настільки потужно працює твоя совість. Совість — це спосіб розлічати. Розумієте? Совість — це не то, за що я виноват чи я не виноват. Ні-ні-ні. Совість — це вівек на санскриті. Це іменно те, що допомагає нам розлічати, де добро, де зло, де хороше, де погане, і орієнтуватись на правильні енергії. Ось. <clears throat> Тобто, перше, що треба про Шиву знати, це космічна сила, безтілесна. Вона, да, була колись в тілах, але вона як має форми, так і може не мати форм. Але в вашому тілі вона, ця сила, відповідає за третє око. Було сказано, що тіло є храм Бога, в ньому всі ангели, як би ви їх не називали, 330 мільйонів сил. І коли мій учитель розповідав, коли він, ну, це духовний гуру найвищого гатунку, якщо так можна взагалі говорити, <laughs> да, гатунок, таке слово. Вот. Але він говорив, що... Так, збився з думки. А, що коли він завжди думав, хто дав імена богам. І коли він піднявся, він їх запитав, хто вам дав імена? Він сказав, нам дали імена люди. Люди давали нам імена. Розумієте, коли людина піднімається, от давайте представимо, ви зараз стали святим, ви піднялися в цей час, і вам відкрилися божества. І ви будете людям пояснювати на своєму язиці, якщо у вас не буде якихось прикладів. Ви будете пояснювати так, як ви розумієте те, що ви там побачили, те, що вам Господь всередині відкриє. А Бог – це абсолютне різноманіття і абсолютна єдність. Як любов – це абсолютна єдність. А як ну, його матеріальна природа, жіноча, говорять, це природа, це абсолютна різноманітність. Ви вийдіть, подивіться, скільки різноманіття. Якісь мошки, небо, звірі, дерева, різноманіття абсолютне, люди, скільки всього створено людьми. Ви поїдете в якусь країну, там такий ландшафт, там такий ландшафт, тобто там то похоже, там то змінене. Тобто абсолютне різноманіття. Це тільки на планеті Земля. До речі, тільки на 2% люди знають, наприклад, океан. Да? От нам так розказують, ось там вчені то відкрили, то вчені. Учені, блін, знають 2% тільки про океан, який вон ниряй скільки хочеш. Да? А не можуть навіть заглибитись на ті глибини. А навіть якщо там змогли заглибитись, там один якийсь апарат зробили, і все, і нам там сенсацію преподносять, а насправді, ну, 2% всього відомо про океан, про космос, тут взагалі нема що говорити, там якийсь 0,0000% відомий. Джотіш-астрологи більше про це знали, старі, ну, астрологи тих часів набагато більше знали.
Ось, далі вертаємось до Махашиваратрі. <clears throat> І так, перше, Господь Шива відповідає за духовний зір. Тобто це потрібно зрозуміти. І це означає, що якою би ви сьогодні не займались в Махашиваратрі духовною практикою, справжньою духовною практикою. Наприклад, ви практикуєте ще Ісусову молитву, чи ви практикуєте мантри, чи ви в якійсь іншій традиції співаєте Харі Крішна. Якщо сьогодні цілу ніч ви присвятите медитації або мантрі, ви відчуєте на собі вплив іменно цієї енергії Шиви. Що це означає? Це не то, що Шива прийшов і на вас буде впливати. Один раз в рік у Всесвіті формується такий енергетичний портал, який відкриває духовність. Да? Можемо забрати навіть слово Шива. Це відкривається надпотужна духовна сила. Використовуйте цей день. В моєму досвіді було так. Я один раз був у друзів, ночував, і я собі ставив просто портрет Шиви, підпалював свічку, я медитував, сидів, ну, в мене є своя мантра, я медитував, і я відчув дуже потужні енергетичні речі, які навіть від вогню просто стояла свічка, стояла. Ви можете поставити ікону, ви можете взагалі нічого не ставити, ви просто практикуйте. Ще я би рекомендував повивчати про Шиву сьогодні, Шива Пурану послухати. Зараз це є в інтернеті. Нема на українській мові, на російській тільки. Бо на англійській, хто знає, то ви багато цього можете знайти. Ось, <clears throat> далі. Господь Шива рахується як Болінатх, простодушний. До речі, ще послухайте мантри. Ви відчуєте, розумієте, ми тільки своїм серцем можемо відчути, де є добре, де є недобре. От знаєте, коли слухаєш мантру, і під час, як ти її слухаєш, і послевкусие лишається хороше. Якщо я слухаю, наприклад, піснопіння православні, сербські, ще якісь, під час я як слухаю, після, в мене послевкусие хороше, як ніби благодать сходить. Якщо я слухаю пісню, мені кажеться, от кльова пісня. Ти послухав спочатку, тебе цей драйв захопив, а потім бах, і всі гормони назад впали. Розумієте, це другий процес. Тому послухайте мантри Шиви, Муджі хороші є мантри. Ну, взагалі, Таран є хороша мантра про Шиву. Взагалі багато про Шиву є хороших мантр. Далі. І так, перше, Шива відповідає за відкриття духовного зору. Друге, це говориться як просто Господь в простодушній формі, що йому не треба спеціальні ритуали, щоб ви могли його відчути, його присутність, його благословіння, його благодать. Ви просто можете запалити свічку, помолитись і Піднести, як кажуть, лист бетеля. Ну, це мається на увазі, що дуже просте, що у вас є, зробити підношення, там, я не знаю, молоко поставити, води стакан поставити перед Господом Шивою, і ви вже можете відчути контакт з Господом Шивою. Ще раз вам кажу, Господь єдиний, є Господь, Він єдиний, Він розпорошив себе в різних формах. Через яку форму ви почнете йти до нього, я не знаю, але ви в будь-якому випадку ви до якоїсь форми поступово можете прив'язатись. А остання концепція — це буде, коли вам і від форми треба буде відв'язатись і зрозуміти Бога як істину всередині себе. Далі. Господь Шива відповідає за невежество. Є три стани людини, три стани світу. Це три стани, які постійно борються між собою. Це невежество, страсть і благость. Невежество, страсть і благость. Невежество, страсть і благость. Тамас, раджас і сатва. За сатву відповідає божество Вішну, Нараяна. За раджас відповідає божество Брахма. Він як творець Всесвіту, матеріального і трьох світів. І Шива, Господь, який відповідає за розрушення. Тобто, розумієте, цей світ, планета Земля, астральний світ та причини будуть знищені, коли закінчиться цикл. Тобто це якби, да, не знаю, як це пояснити, да, як з'являється луч, потім зникає цей луч. Ось так само буде з нашою планетою і з усім. І ось Господь Шива відповідає за те, щоб розтворити цю планету. Тобто він може повністю все, як я розумію, вібрати в себе. Бо я не знаю, як це інакше можна розтворити. Кажу сразу, на цих рівнях постійно спорять вайшнави з <laughs> шиваїтами. Хоча між Шивою і Вішною в них нема спора. Хоча є історії, де Шива і Вішну спорять через своїх відданих людей. Вот, но це вже гра нижчих сфер. Ще рахується, що над ними знаходиться ще енергія шакті, жіночої шакті, яка Божественна мать, яка ну, якби питає їх всіх троїх. І вона їм дала три своїх форми. Це Сарасваті для Брахми, для Вішну це Лакшмі, і для Шиви це Дурга або Парваті. Ось. І завжди, коли згадують про Шиву, згадують і про Дургу, і про Парваті, тому що це як інь і янь, це як Шакті і Шива, Аді Шакті, Аді Шива.
Що ще треба зрозуміти про гуру? Навіть я це чув від вайшнавів, які ну, розуміються, вони говорять, ви знаєте, що положення Шиви – це гуру Всесвіту. Гуру Всесвіту. Це учитель Всесвіту. Тобто це його положення, Аді гуру на цій планеті Земля, на астральному та причинному світі, це є Господь Шива. Через джотіш астрологію, коли ми вивчаємо, навіть якщо дивимось фільми, є фільм «Бог богов Махадев», і є про Шані фільм, де ми бачимо, як полубоги, планети, Сур'я, Чандра, Шукра, вони виконують свої пуджі араті і поклоніння для Господа Шиви. Він являється для них гуру. Тому, якщо ми хочемо стати мудрішими, ми можемо вивчати про Господа Шиву. А як, знаєте, коли вивчаєш про Шиву, ти так чи інакше вивчаєш і про Брахму, і про Вішну, тому що це є брати, і це є Трімурті, це є одна енергія Всевишнього єдиного Господа. І кожен єдиного називає так, як хтось. Знаєте, в Індії є частина індусів, які називають Всевишнього Шива. Є частина людей, яка називає Всевишнього Кришна. В нас називають Всевишнього Христос або Бог Отець, ну і його син, да? І так далі. Тобто, але ж всі ми люди. І Господь Христос нам гарно сказав: ви є храм Бога живого. Все, про що ще можна говорити? Це істина, яка підтверджується усіма священними писаннями. Тому я хочу вам показати універсальність цього дня Махашиваратрі для усіх нас, духовних людей, які щось пробують на цьому шляху. Духовні люди, це так, знаєте, звучить весело. Коли ще Гребенщиков співав таку пісню. Дуже так стібався трошечки. Розумієте, ми стали на шлях, ми пробуємо. Хтось пробує 20 років, хтось пробує 15, хтось 10, хтось тільки сьогодні за це задумався. Але направлення на Бога, на пошук себе – це те найкраще, що ми можемо робити. І так, я вам попробував розкрити три аспекти про Шиву. І що сьогодні, якщо ви вночі будете, сьогодні день присвят, ну, взагалі можна сьогодні день, ніч особливо, це іменно цей портал відкривається ночі.
Три аспекти, які я вам розказав про Шиву. Перше, він відповідає за духовний зір, в якій би традиції ви не були, все одно через цю космічну силу у вас буде відкриватися духовний зір. В яких би ви, як би ви його не вивчали, Господь Шива відповідальний за відкриття духовного зору в людини. Друге, він простодушний, це Господь, який дуже просто, якби ви можете відчути з ним контакт. Це не те, що він там ваші бажання буде виконувати. <laughs> Взагалі, істинні святи говорять, не бажай, тоді побачиш Бога. Да? Або ти маєш бути без мислі 3 години, я покажу тобі Бога, говорять святі. Але ми не можемо без думок побути там навіть 3 хвилини. Ось. І третій аспект, то що Шива являється гуру, учителем, це його положення, про це мало хто знає, це для когось спорні питання. Я не хочу ні з ким спорити, але я це чув від істинного гуру, я це чув від вайшнавів, які практикують Харі Крішна Махамантру багато років, і при тому вони знають, що Шива – це гуру Всесвіту. Вот, ну, повивчайте, я думаю, вам буде цікаво. На сьогоднішній день моє розуміння, воно таке, і воно мені приносить тільки користь. Потім, що ще можна сказати про Шиву? <clears throat> Шива може бути в воїнствуючій формі, як Вірабхадра, коли він знищує демонів, коли його дружина прийшла на жертвоприношення, а його батько, ну її батько, якби ігнорував Шиву, він робив подношення тільки для Вішну і для Брахму. Вона сказала, я не можу терпіти таке неподобство, вона зайшла на костер і спалила себе. Ну це духовні якби существа, вони знають, що вони роблять. Коли Шива про це дізнався, він кинув свій локон волос, і з того локона волос з'явився Вірабхадра. І він сказав йому, піди там і знищи тих, хто нарушає традиції, хто не розуміє істини. І Праджапаті Дакша повинен був лишитись голови, йому Вірабхадра, ну, відрубав голову. Ну, це гординю, розумієте? Ці всі історії, вони пояснюють, як людині знищують гординю, як знищується гординя людини. Ось, і там всі постраждали, там багато дуже постраждали, що потім, коли Шива сам прийшов, говорять, навіть він подивився, казав Вірабхадра, та ти трошки перестарався, але ну нічого. І це форма Шиви гнівна, яка знищує демонічні тенденції. І так само Дурга втілюється, Деві Махатмія можете почитати, втілюється в таких демонічних окрасках, щоб знищити всіх демонів на цій планеті і у Всесвіті. Ведичні традиції дуже відрізняються від того, що ми звикли, що ми читали в одній книжці. Дуже відрізняються. Хоча суть в багатьом дуже схожа. Всім дякую. Пропоную вам вивчити більше про Махашиваратрі. Мені шкода, що так мало на українській мові. Я прошу всіх, хто на українській мові може розказати <laughs> щось про Шиву, не полініться, розкажіть, щоб люди, які шукають цю інформацію, могли також знайти її на українській мові. Це буде круто. Дякую.